Але просто мені видається, що Трамп наче як дає час Путіну для того, аби він справді там захопив Донецьку область, яку він там обіцяв взяти за місяць чи за два. А зараз ми бачимо, що у них справді інтенсивний наступ на Покровськ, Мирноград. І чи не видається вам, що це справді така тактика американського президента дати час Путіну, бо Україна ж відмовляється віддавати Донецьку область?
Ну, виключати не можна, але тоді питання виникає, а яка, власне, ну, кінцева мета у Трампа? Ну, добре, Путін, ну, давайте візьме ще там якусь там певну кількість квадратних кілометрів. Так він же ж не збирається на цьому зупинятися. Тобто Трамп же ж сказав колись, що я знаю, що Путін хоче забрати все. Ну так? Так.
Казав, так.
Ну, то тоді виходить, що логіки в тому, що давайте ще повоюємо, немає, тому що все одно ж десь треба буде поставити крапку. Десь межа цього всього має бути поставлена. Можливо, Трамп справді хоче, щоб Путін завоював весь Донбас, і той йому сказав, ну все, ти Донбас завоював, на цьому фінал, до побачення, інакше будуть проблеми.
Угу.
Не можна виключати і такий варіант. Але він все одно нелогічний, тому що якщо ти продаєш тут же зброю Україні через європейців і кажеш Путін наступай, ну так тоді знову ну, якась виходить, знаєте, як кажуть в народі, нескладуха. Тобто або так, або так. Тому я думаю, це все в основному заяви. Ми ж знаємо, що коли включається генератор випадкових слів, то ну, прочитати можна все, що завгодно.
Угу.